Компанія Екстрасток вітає вас! Екстрасток — це доставка по всій Україні, краще вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка "Гавайки". Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, шорти такі, к'юлоти, легкі. Так, штанці на манжетах. Ще подовжені легкі. Ось гавайки. Розмір XL. Легкі штанці, к'юлоти. Так, ще к'юлоти. Так. Так, значить, к'юлоти. О, ляні класні. Ще легкі. Ляні штанці легкі. Гавайки на резинці. На манжетах гавайки. Так, ще легкі. Легкі штанці. Ще. Гавайки. Для вагітних кюлоти. Гавайки. Так, ще. Так, дивимося. Такі кюлоти. Ну, його розрівняти, воно все рівненьке, буде гарненьке, стан гарний. Розміри різні, ходові. Так. Розмір XL. Продовжуємо. Кількість велика. Так, легкі. Кюлоти. Так, що? Шорти. Шортами. Гавайки. Ляні штанці. Кюлоти.
Кюлоти. Так, широкі. Кафі. Гавайки розмір десь XL. Гавайки для вагітних. Так. Продовжуємо розбирати. Гавайки легкі. Ще. Так, легкі. Ляні. Так. Шорти, бріджі. Так, легкі. Гавайки. Ще великий розмір. Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.